Я заходжу до Нікін світ. І що це за ієрогліфи, які міняються? А, то все одно пограємо. Скучно чекати, поки зайде.
Да, это скучно, коли я була в робили. Это круто.
Чекай. Скучно, скучно. Я поставлю на паузу, щоб вам нудно не було. Що? О, ура! Все, я приєднався. Ок. Ти включила порожню мапу з локатором? Я відкрию скриню бонусів. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Дайте
Ля-ля-ля.
привіт.
Що це за блоки?
Блоки.
Да. Ну, все, я. Мабуть, я здогадуюсь. Спробую.
Давай робимо.
Це якийсь баг. Да, у Ніки часто на телефоні якісь баги. Але це новий.
Угу.
Ай. Добре, залишається останній крок. Я думаю. А, все нормально, фух.
Нормально.
Добре, погнали брати ресурси. Ти не взяла ще ресурси свої.
А я знаю, яка що я люблю їсти.
І чого тут тільки один моб я бачу?
Багато нужно шукати.
Сам знаю.
І нам.
Але немає мобів. Я не бачу жодного. Я бачу жодного моба.
А я ще знаю багато що. Казати дерево роблю.
Я не розумію, як таке можливо.
Так.
Це буде тут у мене.
Так, що таке? Може мені факел брати. Бо не страшно, факел беру собі.
Я добу. Ні, я не хочу брати землю.
Да, не видно нічого.
Ну, не видно.
О? А вже наступає вечір. Ну, свинка. Буде нам за їжу. Добре, поки що я добуду ще камені. На всякий випадок.
Угу. Ти куди дівся?
Ой-ой-ой, уже вечір так швидкий. Да, мабуть, це дія. Да.
Це три.
Я згоден. Я думаю. Да, я думаю, що ми зробили помилку, активувавши цей тотем.
А я
Пішли за мною, Нік.
зараз почекай, мені тут зараз тут треба зайти.
Ми будемо там жити, на тому острові з каменю.
Ти куди я пішов?
Ти не бачиш мене? Подивись на мій нік. Або ж на мапу подивись.
А, я зараз.
Ну, я йду.
Так, води.
Все, тепер очищаю територію. О, тут мідь. Вона буде потрібна нам як за блоки. Вона буде нам як за блоки.
Що це таке? Деревка листак.
А?
Листак була деревка. Постоянненько. Странный Майнкрафт.
А. З далекої відстані не видно вогонь, а з маленької видно. Супер.
Угу.
Тут буде наш дім.
Дім.
Да.
А я вже. А. Оце у мене.
Але щоб побудувати його, нам потрібно.
Так. Нужно ще два кроватки і все.
Да, вибачте, що читером. Але нам поки що потрібен день.
Так не видно нічого.
Вирішив за цю квіточку, але ми хочемо поки що. Коли десь грати. Але тут добре. Да. Стеля це буде на така печера для ресурсів. Добре, Нік, удачі тобі.
Ага. І тобі удачі построїть хату.
Я спочатку не будуватиму, а копатиму.
Ну копай. Ой. Оце наша.
Це не все треба. Я потім зроблю пічку. О, і ще мідь. Потрібна мені ця мідь. Буде нам за красу. Добре, час розчищувати територію. А
О, ліс, ліс, круто.
Розчистити нормально так.
Дай-ка я у лісі поселяюсь. Тут багато овечки.
Убий їх.
Yes.
Я за. Усе. Так. Треба очистити територію.
Деревня!
Супер, Ніка. Забирай всі ресурси і щось кроватка. Прибігай сюди. І дай декілька ресурсів. Добре?
О, подарунок дайте.
Супер, зламав! Чесно, кайла. А у мене ресурсів нема. Треба добувати дубу.
Я дрова насобираю. Я не знаю, що є в тебе. Магія. Чекай.
Шахта. Цікаво.
Ну все, набив. Друга частина теж буде. Ого, Ніка. Я тебе бачу через свою карту. Ну, все, час мені робити. Може так.
Буду овечки скільки тут одержи багато овечки. З ума ходить.
Ну все. Крафту нове кайло. Ніка, ти взяла свою половину скрині бонуса?
Да.
Ніка, ти вже взяла свої ресурси?
Да, брала.
Ну, приходь сюди тепер. Поки що я буду робити.
Я зараз дивлюся, може, ще що тут є. Мені тут цікаво. Я зараз піду і подивлюся, може, що тут ще є тут. Цікава штучка. І не штучка. Стоїть круто. На пол половася.
Ну все. Уже є сходи у печеру. О, вугілля. Ось це катка мощная.